Ось у мене стільки польових квітів я назбирала на полі, потім пішла на город і дивіться, в мене на городі теж росте таке щось як польове. Зачищаємо наші квіточки від листочків. І комбінуємо щось таке неймовірне. Ромашки в мене польові, домашні. Отакі, бачите, фіолетові, до нього підійде жовте, в мене багато жовтого різного. Отакі фактурні квітки. Дивіться, яка краса! Ромашки червоні. Дивіться, які квіточки. У нас зараз буде дощити. Зараз щось таке хмари, якийсь вітер, але я встигну зробити. Дивіться. Мальви. Вони ще не розпустилися, але ось-ось в моєму букеті порадують. Так, наверх їх. Дивіться, що це, бачите, яка краса? Дивіться, дощ капає. Погода. Приїхали там на машинах якісь там бігом додому. Якусь музику повключали. У нас і своя музика. Оце воно в дворі росте, бачите, воно схоже на такі сокирки, тільки різне. Так, оце таке теж в селі знають, що це. Ну це ж гарно. Треба бігом робити, щоб не змок телефон. Це в мене волошка, вона в мене вдома росте, бо всю пообривали. Ви десь бачили в полі волошку? Де волошка? Ой, а оце таке, дивіться, польове. Чи встигну я зробити букет і не змокнути? Воно взагалі, якщо збираєшся робити, то я взяла ще червоні квіти під маки, а маки в мене ось. Маки я зриваю нерозкритими, тому що вони осипляться. А якщо вони, якщо що, то вони розпустяться в букеті. І пуп'янки є. Да, вони дійсно в букетах розпускаються, ви не все то бачите, але повірте мені, що буде красиво. Так. А це ж в мене різні ромашечки, ще й такі. У мене трошки алергія на, <laughs> на польові квіти, тому що дуже багато такого аромату, запаху поля. Дивіться, які гарні.
О, хочеться просто зробити. Отаке щось зробити. І порадіти, тому що... Дивіться, пташка прилетіла, нічого собі. <laughs> На квітку. Хочеться порадіти, тому що я не знаю, чому зараз радіти. Чому зараз радіти? Як не, хотіла сказати, погоді. Як не квітам і літу цьому. <laughs> Дивіться, яка краса. Так. Ну, оці теж, хай тричать красиво. Ну, так буде собі гарненько тричать. Головне, щоб я, знаєте, їх не здавила. Я буває, знаєте, спішу отак і здавлю їх, а треба отак його, отак. По спіральки. Отак. Зараз я покажу вам спіральку. Таку спіральку. Щоб багато їх було. Це теж щось таке знайшла в полі. Ой. Це мої волошки. І ось мої волошки. Я б хотіла піти по полю, позбирати волошки, але я не знаю місця. У нас нема волошок. У вас є волошки на полі? Я люблю оці ромашкові поля, волошкові, але попереривали все, там щось позабудовували, посіяли. А польові вони так плутаються. Плутаються польові квіточки. Особливо ці ромашечки. Ну це ж просто, ва. Це ж взагалі, взагалі. Зараз. Так, порозпутаю все. Я ще й трави нарвала. Трава це... Все має бути натуральне, як у полі. Отакий букет, знаєте, як, як на вінок Івана Купала. <laughs> Кому треба квіт. А дійсно, дивіться, бачите, таке все польове, красиве. Ну, можна, можна оці фіолетові до цієї моєї квітки. Вже собі тулити. Я не можу, я просто вже в шоці. Оці такі милі. Отакі сюди, отак, притулю цю квітку. Хочу обігнати дощ. Вже нормально так капає. Я думаю, чим я буду оце сидіти така сумна від того дощу, то я зроблю щось таке для настрою. Ого! Я спішити не люблю, але Треба щось таке сюди, таке неймовірне, повітряне, як оцю квітку. А оці я нарвала їх. Дивіться, наче польові ромашки. Ось ромашка і ось. Ну вони ж підходять по фактурі. І ця трава о, проситься. Проситься. Знаєте, так швидко роблю і від вас наче щось приховую. Ні, ні, нічого не приховую. Так. Щоб ви все бачили. Оця, ось вона. Велика така. Ну. Якраз сюди проситься. Проситься. Травичка. Ромашка ця червона. Ось сюди я її впихну, правильно? Тут не вистачає такого акценту. Маки? Десь вони там не розкрилися. Я це візьму. <coughs> Да. Дощ, дощ. <coughs> Буде. Поліє гарно квіти. Бо ці ромашки, вони оці в полі ромашки, я вам покажу. Вони якісь отакі, ну ніякі. А вони мають бути більші. Я не знаю, що з ними сталося. Я їх так довго щипала, щоб нарвати на букет. Проситься. І треба обривати ці польові квіти, щоб вони не псували воду і довше стояли. Не застоювалися, знаєте, ці листочки. Вже букет великий. Ну і ці жовті. Домашня квітка, бачите, ось вона. Трави багато. Не викидати ж цю розкіш. Яка Краса. Це щось не розцвіло, але я в нього вірю. Ну і звісно ж. Так багато квітів, що вже в руку не вміщається. Ну це я так захотіла зробити. Такий шедевр. Якщо це не таке. Це маки. Вони розпустяться. Вони ось уже, уже, бачите? Просто погода така. Звісно, я б хотіла, щоб було сонечко, і ви побачили, які вони такі червоні, більше червоних акцентів, кольорів. Горобці подуріли. Вони думають, що тут їм поле, <laughs> такий букет цвірінькають, літають. Полетіть собі на поле там і гуляйте, що вам приносить буду. Так, волошка. Ну, це вже фінал. Тут багато квіток вкладено. Це моє творіння. Це якийсь дуже масивний. Масивний, масивний такий букет величезний. Трава, не викидать же цю розкіш. Ой, ще трави багато. Стає холодно, а букет буде радувати. Це, знаєте що, це? Це золотарник. Він просто поки не розпустився. Ви впізнаєте? На полі багато золотарника. Було б гарно папороть, але в мене папороть уже все якась така. Золотарник кращий. Важко. Знаєте, мужчини роблять такі величезні букети так вправно. У мене велика рука, але ще бачила, на мотузку його підвішують отак і крутять, і щось там додають, отак якось він верх ногами. Я люблю великі букети. Я люблю, знаєте, так, щоб відчувався такий, щоб поле було, <laughs> пішла, обірвала поле. Ай.
Це ж треба все використати, що я тут наклала, що я вам показала. Де тут ще місце? Все? Все. Стрічка. Для когось дуже проста, для мене вона якраз сюди підходить. От хтось мене лаяв за цю стрічку. Ну, вона міцна, до речі. Розірвалася, ні. А. Ой. Ще на один. Гарно, гарно замотала. Не букет, а сніп, просто такий здоровий. І на вузол, на вузлик його. Все. Треба його. Бачите, дивіться, як я рівненько так, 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 так. Бачите? Трішки. Треба підрізати. Там ще хтось під'їхав на машині від доща. Не хочу, щоб мені кадр псували якимись там розмовами. Тут тільки я, квіти і ви. І все. Я навіть дивитися боюся. Отак. Отак його, бачите? Отак його робимо. Отак. Ще якщо він нап'ється, буде такий пишний такий. Пишний же. Має бути такий пишний, пишнючий, такий букет такий. Поле. <laughs> Польовий букет. Польовий, польовий букет поле. Багато можна ще так розправляти, розправляти, щоб ви так бачили кожну квіточку. Отак його. І отак. Вони сипеться, бачите, гарний. Ідіть на поле та фантазуйте, дивіться. Ніжка і так романтично. Наче погуляла по полю, пораділа з вами. Пахне. Пахне такий запах трав. Для вас.